Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні друге листопада, і в цьому відео я хочу разом з вами походити по нашій дачі, подивитися, що і як тут відбувається. Вже прийшла справжня осінь і багато чого цікавого. Ну що, пішли? Скоріш за все, це відео не буде коротким, тому сідайте зручніше, заварюйте чайку і давайте разом походимо, подивимось. Я розповім, що ми зараз робимо для того, щоб підготувати нашу дачу до зими. Дивіться, скільки листя на газоні, і якось це раптово сталося. За один-два дні впало листя з цього клену, він стояв до останніх днів зелений-зелений. І зараз ось зранку вийшли, а листя вже все знизу. І такий сильний вітер, він буквально роздягає дерева, зриває з них листя. Тільки дуболисна гортензія ще відчуває себе такою по-літньому нарядною. Вона в зелених листях, ця гортензія, хоча всі інші рослини в переважної більшості, ось, наприклад, як ця лохина, також до останніх днів вона була зеленою, яскравою, а зараз вже ми бачимо таке почервоніле листя, і це дуже гарно виглядає. Мені взагалі лохина подобається і влітку, але і восени вона, коли змінює колір листя, стає чудово красивою. Звісно ж, вічно зелені дерева, вони не змінюють свій колір і взимку будуть нам нагадувати, що за зимою обов'язково прийде літо. Ось як ці смарагди, трішки-трішки я бачу, що на них хвоя стає більш такою рудою на кінчиках, але все одно зберігається така яскрава, насичена зелень. Давайте звідси подивимось на газон. Газон чистий, дуже красиво, але і газон з опалим листям жовтого, червоного кольору, це також красиво. На жаль, у нас немає такої вітродуйки, знаєте, як в парках ходять, вони дують просто і таким чином повітряним потоком збирають у купи опале листя. Ми будемо все робити це граблями. Нічого страшного, газон невеликий, тому у нас вистачить сил та часу. Підготували на зиму деякі рослини вже, посадили нові рослини, багато прикупили в останній час. Дивіться, як змінюється кизильник, яке е, жовте листя, але це молода рослинка, вона ще не показує всі свої краси. Подобається за ось це червоні ягідки, які взимку також будуть зберігатися. Поклали сюди для пташок хлібушек, але він чомусь, ну, не трогали вони його ще. Вочевидь, для птахів ще багато їжі, тому на такі годівнички вони не, при... не прилітають поки що. Бамбук залишається зимувати в цьому великому нашому вазоні.
Бачите, як трішки немає форми у деяких рослин, які зазвичай підстригають. Друзі, замовив я вже підстригальну цю кущоріз. В понеділок буду отримувати з розетки. Будемо також на наступний сезон все красиво підстригати, доводити до ладу, тому що ось ці кущі, вони потребують все ж таки формування додаткового. Ось це потребує формування. Ну і багато інших рослин. Ось це, бачите, не формоване. Все в наступному році будемо формувати, доводити до ладу і надавати красиву-красиву форму. Ось я ходжу по вулиці, сподіваюсь, ви в теплі і вам зручно зараз. А на дворі насправді дуже-дуже така погода, ну, як сказати, не знаю, неуютна. Ось я би так сказав. Вітер доволі різкий, холодний. Дивіться, це ми посадили тут чотири пухоропліднику. Вони будуть такою стрічкою відділяти нашу зону, ось доріжки ось ці і газон. Пострижемо сантиметрів на п'ятдесят, потім сформуємо такий живопліт. Я сподіваюся, я впевнений, буде красиво. Клумби з тюльпанами чекають свого часу, ми їх висадили. Нещодавно я показував це у своєму відео. Дуже красиві, сподіваюсь, будуть клумби. Чотири трояндочки висадили, це троянди спреї. Вони будуть невеличкі, але вони майже постійно будуть квітувати. Потім ми після тюльпанів ось ці клумби звільняємо навесні в травні і висаджуємо сюди однорічники. Але серед однорічників будуть у нас тут дві троянди постійного цвітіння. І ще одну троянду з іншого боку посадили також. Тут все прибрали. До останнього часу тут було багато бігоній. Вони потрапили під заморозок нічний, і в одну ніч вони всі накрилися, як то кажуть. Вкрили великолистну гортензію, вона буде там зимувати, сподіваюсь, перезимує. Багато запитань в інстаграмі на моїй сторінці за ось ці діхондри, що ми будемо з ними робити. Друзі, ми їх не будемо залишати на зимівлю, ми їх будемо, ну, з насіння взимку сіяти навесні і панове вирощувати. Ось така дихондра виростає за один рік нескладно і дуже цікаво. Хто схоче дихондру в наступному році вирощувати разом з нами, посилання на насіння від трьох насінинок можете замовити у Тетяни Вікторівни і ось таку красу разом з нами в наступному році виростити. Дуже красива квітка, дивіться, яка борода. Немає де зберігати, зберігається дуже легко в приміщенні, підстригається і таке інше.
Так що, хто схоче, дійсно можете вже зайти, замовити насіння. До речі, у Тетяни Вікторівни багато насіння гарних овочів, квітів, всі рослини на своїй дачі ми вирощуємо саме з її насіння. Посилання під відео, заходьте, обирайте. Клематіс будемо чекати незабаром. Це клематіс ми висаджували цього літа. Він квітував у нас, отакий красень залишився. Дивіться, з отакої рослинки вже більше метра він виріс. Це клематіс третьої групи обрізки. Ми його поріжемо під коренець, накриємо, і в наступному році він вже буде потужною рослинкою. Швиденько-швиденько нагонить цього паганів і буде вже цей. Скоро будемо різати півоні, хтось вже порізав, але ми ще не різали. Це треба робити. І ось цей клематіс також будемо. Це, це White Annabelle, доволі рідкісний сорт клематісу. Виростає метр, трішки більшенький. До речі, зараз можна ще їх висаджувати. Посилання на саджанці клематісів з Голландії залишу в описі під цим відео. Можете перейти і замовити. Що робимо з полуницями, з оціма нашими грядками? Все росте, все так і залишається. Ми обробили нещодавно аналогом препарату Хорус від хвороб. Ось так полуничка виглядає. До речі, я три відводочки зробив, вони вкорінюються, прикопав, щоб вони не померзли. Ось там третій. Це на наступний рік буде, ми почекаємо, вже рослинка така. Буду вирощувати, це ж ремонтантна полуниця Мурано. Так ось я великий горщик, три кущика посаджу і десь поставимо ми, можливо, там на терасі. Тобто буде у нас полуниця, прямо не відходячи до цього, від каси, як то кажуть. Друзі, замовив я і щойно отримав, до речі, агротканину. Ось це агротканина, те, що лежить у нас по доріжках. Третій рік лежить. І це просто знахідка. У нас раніше такого не було, коли ми на Луганщині, і завжди взуття було брудне. Тут ми застілили одразу. Я таке підгледів в Голландії, таке використовують досить широко. Дешево, надійно, чисто і довговічно. Третій рік і буде лежати ось це покриття ще, я не знаю скільки років. Поприкріплювали цими такими проволочками, шпільками. Так що, якщо є проблема у вас з брудними цими, або заростає, або ще щось там, ну, ерозія, вітри якісь цей, то застілить і не будете знати проблем. Дивіться, весь наш городик невеличкий, ми заходимо в будь-яку погоду, по снігу, після снігу в першу чергу розтанує сніг, і вони очищуються, і таке інше. Дуже зручно, я знаю, що вже багато людей, хто диви-, дивиться мій канал доволі давно, так зробили і не нарадіють. Так що, хто ще не зробив, Дійсно, агротканина. Не плутайте, будь ласка, з агроволокном. Це зовсім інша річ. Посилання залишаю в описі під цим відео. Метрова завширшки, ну, метр трішки більше-менше. У нас метр десять, здається, було. Ми трішки підвертали і прикріпили. Дивіться, яка краса. І плівку замовили. Також це будемо, можливо, парничок такий робити. Також хочу сказати, що плівку, якщо для теплиці, я посилання залишу, кращої плівки, ніж е, ось де я замовляю і купую вже багато років, ви не знайдете. Це Планета Пластик, український виробник, тришарова, і стоїть п'ять-сім сезонів. Ми на Луганщині теплиці крили е, тільки такою плівкою. Так що, друзі, не втрачайте часу. Доріжки, до речі, можна вже зараз починати вкривати. По сідератах фацелю сіли, думав, не встигне вона вирости. Але дивіться, десь п'ятнадцять сантиметрів заввишки. Можливо, залишимо ось так на корені, можливо, перекопаємо і буде у нас на кшталт ось цієї грядці. Тут двадцять п'ять сантиметрів вона була заввишки, ми її трішки цей. Багато запитань за капусту. Що там з нашою капустою? Давайте разом з вами зараз і зазирнемо під цей парничок. Взагалі спанбонд – це знахідка двадцять першого сторіччя. І, до речі, він, спанбонд, нам допомагає. Друзі, ну ось так, мені незручно зазирати. Ось так виглядає на друге червня. Я дивлюся, багато попелиці на капусті, на листях, але не будемо вже обробляти, нічого не будемо. Як є, так і є. Як буде, так і буде. Природу не обманеш. Я хочу сказати, що все ж таки треба визнати, ми посіяли в цьому році капусту. Це молода капуста сорти Мірор, здається, рання капуста запізно в цьому році. Ось це також капуста. Ну, давайте ось так відкинемо одну цеглинку, накрили. Ну, бачите, тільки-тільки починає формувати той качанчик. Я не знаю, вже друге листопада і все ж таки, все ж таки, це запізно. Бачу, люди показують, вони трішки раніше сіяли капусту, і у них вже качан повним ходом зав'язаний. Дуже красиво, дуже класно. Молодці. Ми трішки помилилися з вибором термінів посіву, але не помилилися, своєчасно забули, а потім кинулися. Ну давай, давай, спробуємо. І спробували. Нічого страшного. Досвід – це також надбання. Друзі, що стосується гортензії. Гортензія – це красуня, це королева нашого садочку. Ось два роки наша дача, рівно два роки ми її як, як купили. Перші рослини були ось ці п'ять смарагдів, ми посадили одразу. І ось ця верба. Е, також це перші рослини. Е, а Гортензія на наступну весну. Їй півтора рочки. Дивіться, яка красуня, яка вона, величезні були волоті такі. Скоро будемо різати, формувальна така, ми кардинально будемо різати, для того, щоб в наступному році вона радувала нас вдвічі більшою кількістю суцвіть. Зараз ми на цей рік залишали десять паганів, на наступний рік будемо залишати вже двадцять паганів, тому що, тому що за цей сезон коренева система цього кущику майже подвоїлася, і в наступному році вона буде здатна вивести і повноцінно розвинути вже двадцять паганів, а відповідно буде не десять суцвіть волотів величезних, а двадцять. Ось яким чином ми поступово розганяємо розвиток гортензії волотистої. Вчора висадили тюльпани в цей вазон, п'ятнадцять айскрімів. Вазон буде першим квітувати навесні. Чудова ідея, яку ми втілюємо в життя вже багато останніх років. А це гіацинти. Ми їх трішки раніше висаджували, шість чи вісім цибулин гіацинтів тут посаджені. Тут п'ятнадцять цибулинок тюльпанів у нас ростуть. Давайте подивимося в теплички, друзі. Тут росте фацелія також. Ми її останній раз поливаємо. Закрили, закрита зараз на свердловині цей. Поливаємо останній раз, тому що сьогодні будемо збирати перед від'їздом, зливати шланг. Все в воду, все це відкріплюємо, все зливаємо. Оприскувач також ми вже позливали. Викопали, до речі, просушуємо зараз, ну, тижня два тому викопали кану. Це висока кана, ось червоні такі корінці. Це кана низька була у нас, такі коричневі корінці. На зберігання забираємо її в комору. Тут у нас також цибулинки цього амарилісів, також забираємо їх на зберігання в комору. Відео на каналі є, кому цікаво, як їх зберігаємо, як викопали, можете подивитися. Це амариліси. Ось що хотів сказати. Тут трішки приводимо до ладу все. Це, до речі, субстрат, торфяний субстрат вже прикупили для посіву розсади, на розсаду насіння в наступному сезоні. Ми будемо використовувати Домофлор, один з найкращих торфяних субстратів, які я знаю за наш досвід, за вирощування рослин, скільки років ми вирощуємо. Ось Домофлор, Класманн, це майже однакові субстрати. Ми прикупили двісті п'ятдесят літрів, але важкувато, друзі, його тягати. Я спину зірвав, одразу спина зривається, коли таке цей Особливо, якщо хронічний остеохондроз. Якщо треба вам гарний субстрат торфяний, я посилання також залишу. сімдесятлітрові мішки домофлору можете замовити швиденько Укрпоштою чи новою поштою вам надішлють. Домофлор, Класманн, Саула і інші прибалтійські. Це прибалтійські торфи, які найкращі в світі. Ну, так склалося природньо, що саме в Прибалтиці найкращі торфи. В Україні, на жаль, таких родовищ торфів у нас немає. Це природньо так склалося. Хочу наші врожаї показати. Ми забираємо їх додому. Також їдуть в комору Аризона картопелька, Рів'єра, цибулька, яку ми з насіння вирощували. Ось така краса. Будемо зберігати. Картопелька Пікассо, ось ця красуня. Два горшика бегонії все ж таки ми врятували, викопали, привели до ладу клумбу багаторічників, повикопали зайве, підсадили нове щось. Дивіться, яка краса, багаторічні рослини, це дійсно краса. Злаки – це взагалі знахідка така, дуже подобається. Вони хоч і не квітують, але ось це в тому році висаджували. Дивіться, який сильний вітер унесе зараз мене разом з рослинами. Не встигла наша полана трішки віддати врожай, ну, але що робити? Друзі, хотів підійти разом з вами до спаржі. Це спаржа, вона вже почала рудіти трішки, змінювати колір. Ось це все зелене, що було, ми його на зиму, коли воно підсохне, через тиждень-два зріжемо, видалимо. А коріння, коріння залишиться. Ось в наступному році будемо спаржу збирати вже врожай. Два кущики у нас присипемо на зиму, щоб більше паганів були, було вони, щоб краще. Бачите, вітром як ламає прямо взагалі спаржу. Деревовидна півонія, вона на зиму не ріжеться, вона так залишається, вона скине листя. Ось трішки ще листя підсохнуть, вона скине. Красивенна деревовидна півонія, яку ми вирощуємо. Також це одні з перших рослин, які висаджували ми на своїй дачі. І ось така краса на дачі. Це не може залишати байдужим, тому що осінь, насправді така красива, золота осінь, вона не така вже і довга, вона проходить як одна мить, пролітає буквально, ми її чекаємо і потім не встигаємо насолодитися. Було літо і настала зима. А ось така золота осінь – це красивенні моменти, які хочеться запам'ятати надовго і з цим потім жити, з цими спогадами. До речі, ось коротенький фрагмент хочу краси вам прямо зараз показати. Це Бучанський міський парк, в якому ми були нещодавно. Дивіться, яка краса.
Але, друзі, за осінню, за зимою обов'язково прийде весна, прийде літо. Знов всі рослини розквітують, знову буде радість, знову буде наснага, буде настрій і все інше, що потрібно для подальшого життя. Тому набираємось оптимізму, все буде добре. На цьому відео завершую. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!